Привіт! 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 Це Бархан. Йому 5 років, він ще молоденький. В нього ураження легень, ураження дихальних шляхів і опіки лице, опіки ніг, в нього йде ураження копита.
Травми Бархан отримав у пожежі, яка зайнялася у кінному клубі 21 вересня, розповідає його власниця Вікторія Маяцька.
Ми були на манежі, займалися з дітьми, з батьками розмовляли. І вже потім, коли ми заходили у стайню, то ми побачили, що дах почав горіти. У своєму житті такий вогонь я бачила вперше.
Дівчина згадує, полум'я стрімко поширювалось. Воно охопило другий поверх, де був склад із запасом корму на зимовий сезон, а далі перекинулося на стайню.
Наша стайня, це ми вже її прибрали, звичайно. Але ось тут були в нас коні. Через те, що у нас тут ось бетон, то це їх по факту врятувало і того коня врятувало.
За перегородками у ті хвилини знаходилося 8 жеребців, яких Вікторія разом із тренерами кинулася рятувати. Дівчина каже, решту тварин вдалося вивести одразу, а от Бархана накрила сильна паніка.
Наш кінь стояв ось тут, ну звідки і почалася пожежа, вона отут ось почалася. Це самий великий кінь на стайні, і ми не могли його вивезти. Він і на диби становився, ні, і все. Через 20 хвилин я вже думала, що він помер, якщо чесно. Він вискочив галопом, отак, туди, в крові і в опіках.
Нині Бархан хоч і у стабільному стані, але потребує знеболюючих та обробки опіків. І поки йому надають всю можливу допомогу, причини пожежі встановлюються.
Закриваємо, тому що дуже багато разів нам допомагав.
Та Вікторія каже, ймовірно, займання сталося через ворожий дрон.
На той момент була повітряна тривога, шахед дуже близько і дуже багато свідків цього, але ми не можемо стверджувати, що це було саме він. В нас дуже багато тут вже було і шахедів, і FPV прилітають до нас, тому ми не виключаємо таку можливість. І ось воно досі тліє. Воно ж вологе. Десь просохло, трохи підгоріло, потім знову тухне і просто тліє ось. Це така фігня, якщо чесно. Це може місяцями так тліти. Бо погасити таке дуже-дуже важко. Але нічого, головне, що всі живі, здорові і позитивно настроєні.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.